Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді компресор, мини компресор від фірми Baseus. З цією фірмою стикаюсь не вперше. У мене вже є від цієї фірми Powerbank, повністю задоволений, працює чудово, збірка шикарна і якість самого пристрою теж чудова. Тому серед тих компресорів за ціновою категорією, десь до 1000 гривень, між Xiaomi і Baseus обрав саме цей і, в принципі, розповім, чому саме він. Значить, моделька BS-CG003. Це лінійка компресорів, які не мають свого акумулятора і живляться від 12 вольт від зовнішнього джерела живлення. Значить, поставляються такі от, як завжди, фірмовій коробці, досить якісній. По комплектації у нас інструкція. Інструкція десь зараз повинна випасти, як завжди. Я думаю, це не досить цікаво. Скажу відразу, менюшка досить простенька. Розібратися з нею інтуїтивно все зрозуміло. Значить, комплектація трошки вже доопрацьована мною. Компресор купував під замовлення. В більшості частини для потреб, які завдання до цього компресору були, щоб він був максимально компактний, зручний в користуванні, і він в основному буде використовуватися для мотоцикла, щоб завжди був з собою для поїздок якихось дальніх. Значить, у нас сам компресор. Ось такий от компактненький. Розміри зараз я вам скажу, кому цікаво. Розміри він має 40 на 40 і довжина його 65. В принципі, він легенький, корпус пластиковий. Із органів управління у нас все розташоване на лицьовій панелі, плюс циферблат. З цієї сторони у нас роз'єм гніздо для підключення живлення. Тут у нас накручується сам шланг і є підсвітка. От якраз через те, що є підсвітка, в принципі, його компактні розміри і сама Сам шланг, який йде в комплекті, оце мене і привабило в цьому компресорі. Тобто тут відразу вже є швидкий затискач, шланг невеликий, але його повністю вдосталь вистачає для роботи. Тобто зібрати його досить швидко, накрутили, підключили до колеса, підключили кабельок і, в принципі, більше нічого не треба. Ну і зробити налаштування відповідно до ваших потреб. Значить, в комплекті йде кабель з прикурювачем, оце його рідний кабель, і прикурювач. І ще додаткові насадки для матрасу, для м'яча, це, мабуть, для велосипеда. І, в принципі, все. Якщо не помиляюся, десь в якихось варіантах я бачив, що ще йде чохол, але в цьому комплекті не було. Цінник, якщо не помиляюся, був десь 900 гривень. Значить, попросили зробити варіант із крокодилами, щоб можна було підключати до акумулятора, так як не в всіх мотоциклах, особливо стареньких, є прикурювач. Значить, зробив по-іншому, вирішив більш його зробити універсальним. Поставив штекер 5,5 на 2,5 на сам провід. З цієї сторони такий самий рідний, куди підключається кабель. І зробив до прикурювача із гніздом роз'ємчик. І так само з гніздом крокодили. Тобто тепер його можна використовувати по максимуму. Тут все заізольоване. Трішки не продумав, треба було сюди термоусадочну трубку зробити, але пізно придумав, тому довелося використовувати ізоляційну стрічку. Але на швидкість цю роботу це не впливає. Значить, серед тих категорій, що є, серед пристроїв в цій ціновій категорії, ще два варіанти Xiaomi, які один із них має аналоговий варіант вимірювання, там просто стрілочка. Інший також має циферблат, але розмір його, ну от, щоб ви розуміли, десь отакий от. Там накручується шланг, все впаковується в нього, але він має більші габарити. Тому от навіть якщо покласти це десь в сумочку все, і з урахуванням отаких от розмірів, то от можемо сказати, що в два рази цей компактніший. По ефективності.
В принципі, доки зараз підключу всю проводочку, щоб показати вам циферблат і функціонал, розкажу за його ефективність. Я його перевіряв на автомобілі. Пів атмосфери він мені накачав без запуску автомобіля десь за 3 хвилини. І відключився відповідно автоматично. Перед цим я виставив йому необхідні налаштування. Розраховувати, що він буде працювати як звичайний компресор, я не бачу сенсу, тому що, ну, в принципі, габарити, відповідно, не ті, які необхідно, щоб швиденько накачати колеса. Але за 3 хвилини він не нагрівся, роз'ємчик оцей мій не нагрівся, проводка почувала себе чудово. Тут у нього є охолодження, і за 3 хвилини взагалі ніяк він не нагрівся, причому це було от влітку десь плюс 25, у мене 28 була температура. Значить, по функціоналу все досить просто. Ми вибираємо тут варіанти. Ось як бачимо, мотоцикл, м'яч, відповідно, є налаштування, які можна потім змінити. Тут ми вже виставляємо самі і автомобіль. Тобто от у нас 2,4, нам треба 2,2 або 2, 2 атмосфери. Виставили, натискаємо кнопочку, може бути трошки шумнувато. І він почав працювати. І рівно до 2 атмосфер він догонить, перевіряв звичайним пристроєм, контролькою, то все відповідає своїм характеристикам. Тому варіант, я ж кажу, не розраховуйте його як основний компресор, ну, в плані того, що якщо вам часто і багато треба буде підкачувати колеса, то варіант не дуже підходить, а для підкачки там однієї пів атмосфери, просто довести до норми тиск в колесах, підкачати колеса на велосипеді, на скутері, самокаті, мотоциклі, то варіант досить класний. І він компактний, багато місця не займає. Значить, кому цікаво, по споживанню. На холостих він споживає при 12 вольтах 2,5 ампери. Якщо дати йому трошки під навантаження, щоб він під навантаженням працював, струм виростає десь до 3,5 ампер. Я думаю, це не досить багато.
Тому, в принципі, даже можна для нього зробити якийсь примітивний павербанк з 18650 12 вольтовий. Він буде почувати себе чудово, акумулятори не будуть перегріватися, але у вас буде більш стаціонарний варіант, не стаціонарний, а якраз можливість користуватися ним десь в місцях, де не буде або блоку живлення, підключити його, або автомобільного акумулятора, наприклад, на природі, як запасний буде чудово себе почувати. Тому такий пристрій мені досить сподобався. У мене, до речі, є отакий от від компанії Xiaomi, але це більш примітивний варіант, він менш потужніший, встроєний акумулятор, функціонал той же самий, але з мінусів, що мені не подобається, у нього нема затискача швидкого, тому витрачається час накрутити. І він виключається, якщо вставити в гніздо, в посадочне сам шланг. Він більш підходить якраз для самокатів, для велосипедів, ну, для мотоциклів, я думаю, що він буде слабенький. Хоча я бачу, рекламували і в автомобілях використовують. Ну, це не той варіант, щоб купувати для таких речей. А оцей от більш універсальний. Він підійде для всіх, в принципі, основних колес, які необхідно буде підкачати вам там в якийсь проміжок часу і справиться зі своєю задачею спокійно. Тому я раджу, компанія хороша, компресор толковий, як за свої кошти і на свій функціонал, не вимагайте від нього багато, але своєю задачею він, в принципі, справляється без ніяких проблем. Всім гарного настрою і до зустрічі!